Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми <clears throat> по вулиці Ватутіна. Овочева палатка тут. Карасі по 50 гривень. Товстолоб 75. Ну, картопля 30. Гриби 99. Апельсини 75. Ну, яблука різні, тут від 30 і більше. Дещо потеплішало в місті, зараз біля 10 градусів. Ну, а опалення, як я й казав раніше, частина є, частина нема. Ідуть ремонти. По світлу відключення є, але невеликі. 2-3 години. Так взагалі нормально. Ну, поки що. А там буде видно. Коли такі невеликі відключення, воно якось і незамітно. Ну, це вулиця Федора Караманіца. Керівник КЗРК він був раніше. Ну, а раніше мала назву Ватутіна. Багато крамниць тут, красна лінія. Практично весь будинок в крамницях. Ну, це ми вже дійшли до Майдана Свободи. Раніше 129-й квартал мав назву.
Ну і на цьому поки що все. До побачення. Бо прийшов мій автобус. Номер